Судове засідання оголошується продовженим. Е, якщо вам секретар не пояснив, я вам поясню, що відбулося.
Ага.
Значить, в процесі підготовки рішення в нарадчій кімнаті до суду на електронну адресу надійшло належним чином
Ага.
оформлене все те, що вони подавали, ну, до цього.
Ага.
Тобто відзив на позовну заяву змісту з підписом Чернового, і що саме головне, всі додатки, вони такі ж точно, я вам зараз дам можливість ознайомитися, але вони дійсно належної якості, з яких можна встановити.
Ага. Ага. Ну, хоча б зрозуміти, підписано вони чи ні, так?
Ні, будь ласка, от я
Якщо можна, я по фото, ну, зроблю собі.
ну, фоткати тут нема що, тому що воно те саме. Але просто ви продивіться, продивіться, що воно якби відповідає всім вимогам і принаймні хоч можна глянути, чому там, і зрозуміти, до якого що відноситься.
Ага. Угу.
Порядку справи.
Я тільки те, що у мене немає, якщо можна, зроблю.
Будь ласка, звичайно. <clears throat> Вони просто не знали, яким чином е, відправити з підписом. Вони думали, що якщо це електронкою, то не потрібно підписувати.
Ага. Так у них електронка ж там Gmail, якщо не помиляюсь.
Ну, може, в Gmail воно і підписане, але в нас зараз стільки нових людей в канцелярії, що могли щось забути.
Ага. Це тільки не було. Це не було.
Я передивився, начебто всі документи були. До речі, цей чистий, ви знаєте чому, да?
Ага.
Не заповнений.
Е, не, немає, не було безпосередньо спостерігачів, да, да.
Не було тих людей, які мали там е, щось писати або не писати.
Ну, все ж, все одно тут олівець.
Ну, звичайно, вони ж не... Я ж не прийму виправлено. Те, що було, те є. Це інформація про відсутність е, можливості чи взагалі відсутність відео за посиланням, яке ви надавали.
А, ну все це я зрозумів, ваша честь.
Да, скріншоти з того.
Ага, все, зрозумів.
Можна було обійтися, але, ну, знаєте, як воно ж і для апеляції, і для себе важливо, коли документи належні матеріалам справи.
Ну да, тут так, така якість, я вам відверто кажу, ну, ну згоден, згоден, а куди я?
Згодні? Суд ухвалив приєднати відзив на позовну заяву просто в належній якості, оформлених, які надійшли о чотирнадцятій тридцять п'ять п'ятого листопада з додатками до матеріалів справи. Ну, оскільки у нас інших питань не виникло і до цього, і зараз, то е, суд видаляється до нарадчої кімнати для підготовки рішення.
Закінчили? Е, зверніть увагу на двісті п'ятдесят четверту статтю, тому що коли сідаєш писати рішення, то ти більше е, бачиш, ніж до того в кодексі її.
Ага.
Значить, вона передбачає, що перерахунок голосів Т В К відбувається з урахуванням статті двісті п'ятдесят, з урахуванням, але не у відповідності до неї.
Так.
Це ключове в цьому випадку.
Ну, я зрозумів, ну, але ж іншого способу не передбачено навіть.
Ні. Просто точної відповідності не має бути, коли здійснює Т В К перерахунок голосів, поданих, ну, при, які надійшли з дільничних комісій.
Ага.
Вона не може копіювати дільничну комісію і робити абсолютно все по тому процесу, як це робить дільнична. З урахуванням. Тобто це найважливіші аспекти мають бути враховані. Ну це для вас.
Да, добре, дякую. Вона ж також відсилає безпосередньо на постанову Ц В К, а сама постанова Ц В К також відсилає на двісті п'ятдесят. Ну, тобто, да.
Тобто з урахуванням вимог, так, можете чекати, можете не чекати, як хочете.
Угу. Все, да. Та ні, я трошки почекаю, думаю.
Почекайте.
Да. Тоді, що, я знову на телефоні? Ну, я вже тут далеко не, не від'їжджаю, тобто тут я вже внизу. Я ще вернуся, я ще вернуся.